Зараз дуже багато людей хочуть відкрити свою справу, і мені дуже хотілося, щоб ви відкрили саме улюблену справу, тому що вам потрібно на старті зрозуміти, що вам до вподоби, що вам скаже серце, яка справа буде вам по душі. Ми вже 25 років займаємось підприємницькою діяльністю, виробництвом, маємо своїх дилерів в Європі, в Україні. У нас декілька напрямків. Напрямок виробництва побутової хімії, автомобільної косметики, виробництва автомобільних запчастин. І все це ми представляємо в великі сітки України, Європи, та, зокрема, і в Епіцентрі. Тому мені би дуже хотілося, щоб ви знайшли свою справу, тому що підприємська діяльність, вона дає можливість стартанути і не від кого залежати. Тому, якщо вам буде потрібна якась моя допомога в напрямках виробництва, торгівлі, тому що ми багато працюємо з обладнанням, яке завозимо з Німеччини, з Китаю. Можу підказати, яке обладнання краще взяти, в якому напрямку. Зараз дуже є багато грантів від держави, від наших державних банків, від центру зайнятості. Тому зараз багато напрямків, де ви би могли би стартанути і почати свою власну справу. Тому що за 25 років своєї підприємської діяльності я робив деякі помилки, мені би дуже хотілося, щоб ви затрачували менше часу на те, що вже не потрібно робити. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і гарного початку своєї справи.